Відкритий чемпіонат з вільної боротьби комплексної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся в Коломиї. В ньому взяли участь діти різної вікової категорії. Вони, власне, вихованці секції вільної боротьби. Тренери кажуть, такими змаганнями хочуть підготувати юних спортсменів до масштабніших турнірів.
Соломійці 8 років. Дівчинка розповідає, дуже хотіла займатися вільною боротьбою. Її мрія здійснилася і, очевидно, не даремно. Вона вже брала участь у різних змаганнях і займала призові місця.
Займаюся боротьбою 2 роки. Я вирішила ходити на боротьбу, бо тато, я давно татові казала, що я хочу на боротьбу. Він сказав, коли мені буде 6 років, то я піду.
Вадим Єжов вільною боротьбою займається 4 роки. Вже має багато нагород і прагне до ще більших успіхів.
Є великі оцінки, що є такі проходи, що можна ламати, забирати багато балів.
Соломія, Влад та багато інших юних спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби. Власне, учасники змагань – вихованці секції вільної боротьби. За кожного із них вболівають тренери, підбадьорюють і спрямовують до перемоги.
Ті дітки, які займаються, які не часто виїжджають на змагання, які ще не так аж досвідчені, ми хочемо тут, щоб вони надихнулися боротьбою, щоб вони тут попробували себе і в майбутньому вже виїжджали на більш серйозні змагання. Вони будуть в майбутньому і олімпійські чемпіони. Тому для них зараз проводяться ці змагання, це свято для них проводиться.
Вихованці секції вільної боротьби нашої спортивної школи завжди привозять призові місця з різних змагань і чемпіонатів. Тренери кажуть, завжди роблять усе, щоб зацікавити наших дітей до спорту і допомогти їм стати сильнішими фізично і духовно. Сподіваються, вже зовсім скоро їхні вихованці знову матимуть змогу брати участь у ще масштабніших турнірах і виборювати там найвищі нагороди.